Унікальний орган дослідили. У храмі апостолів Петра і Павла, як тільки вивезли книги та освятили храм, хочуть відновити орган 18 століття. Він має 24 регістри. Перша клавіатура інструменту не збереглась. Цей пульт гри датують 19 століттям.
Тут ми бачимо дві клавіатури, два мануали, перший, другий. Тут ще була педальна клавіатура знизу, лавочка органіста стояла.
Це органна шафа. Тут тисячі механізмів. Кожен має своє завдання, аби 2,5 тисячі труб зазвучали ідеально. Унікальність органа ще й у тому, що зазвучати він може лише коли справні повітряні подушки.
По мірі того, як органіст грав на органі, це повітря розходувалось, і ця кришка, вона так підносилась. Вона опускалась, і калікан знов мусив накачувати це повітря.
Почути пісню органа в храмі сподіваються вже у найближчі роки.
Ми зможемо використовувати для концертів органної музики, сакральної музики. Я думаю, що в суботу вечір або в неділю вечір. І, можливо, саме через музику багато людей, які ще не знайшли свої стежки до Господа Бога, відвідуючи наш храм, приймаючи участь, слухаючи цей наш орган, зможуть все-таки відчути Божу присутність в своєму житті.
Аби відновити унікальний для України інструмент, потрібно щонайменше 3 мільйони гривень, а майстрів запрошувати з-за кордону.